Дантес і Дурнєв засвітилися в нічному клубі.
Ого.
Да.
Тут запитання.
Де була я?
Скандальчик.
По-перше, де була ти дійсно, Катя?
Де була я? Чому мене не позвали?
По-друге,
Чого не запросили?
<laughs> Ну, я так хотіла.
а, да, по-друге, хто кого запросив?
<laughs> Ну да.
А оце питаннячко. Угу. А що, аж, по-моєму, йому не подобається, якщо це на цей стоїть е, Дурнєв, правильно, спиною.
Так, почекай, хто тут де? Оце з косима, це хто?
Слухайте, а м, Дурнєв такий, типа...
А ду- Дурнєв, <laughs> він не поняв щось.
Ні, мені здається... Мені здається, Дурнєв, знаєш, сидів за столиком, його ніхто не впізнавав. Він вийш- вийшов, став посеред танцполу. Ви що тут, не бачили, що Дурнєв в залі?
Дивіться.
Папа в зданні!
<laughs> Да-да-да.
А, а на нього і далі ніхто не звертає увагу.
А тьолки і далі танцюють, а тьолка така реально, блін, обернулась до нього спиною, слиш ти.
Да. <laughs>
А це знаєте після чого? Після того, коли Льоша роздягнувся на якомусь концерті, показав своє пузо.
А, да.
Все, тьолочки спригнули.
І все. Тепер вигрібаємо.
Кубік.
Да.
Кубік. <laughs> Тут більше Олексій похожий на охоронця, да? Типу, от дівчата танцюють, а він такий, знаєш, типу,
<laughs>
Або, знаєте,
наушничок такий.